У Державному університеті херсонських журналістів приймали до національної спілки. Лави громадської організації цього разу поповнили люди, які мають великий досвід у своїй професії. Це представники відомих у місті радіостанцій, телеканалів, газет, інтернет-видань та викладачі вишу. Урочисте вручення червоних квитків та значків відбулося на факультеті філології та журналістики ХДУ.
З початку 2015 року Херсонська обласна організація Національної спілки журналістів України прийняла до своїх лав першу групу журналістів. Її квиток підтверджує статус людини у професії, навіть якщо та не має диплома про спеціальну освіту.
Взагалі визначальним фактором при прийомі в журналістику являється їх приналежність до самої професії, професійна діяльність. І сьогодні ми якраз приймали викладачів, які працюють на кафедрі журналістики, і приймали ті, хто вже працює у нас у журналістиці.
Молоде поповнення говорить, що йдуть до спілки, аби не тільки оновити її склад, а й саму структуру. Вона має об'єднувати медійників та завжди стояти на захисті їх прав і свобод.
Ну, я вступила для того, щоб були якісь зміни. Я хочу цих змін. Бо коли я не була членом спілки, можливо, я не могла впливати на цей стан. І тепер я став офіційним членом цієї спілки, я буду намагатися, я буду просувати цю ідею, я буду голосувати за те, щоб були зміни.
Під час круглого столу, який розпочався одразу після урочистостей, журналісти обговорили етичні аспекти своєї роботи під час війни. Як в таких умовах українським медійникам дотримуватись стандартів та не порушувати професійної етики, яким чином протидіяти ворожій пропаганді, не використовуючи її методів тощо.
На сьогодні ми опинилися в досить складній ситуації. Ситуації, коли на порозі, коли в нашій країні ведуться бойові події. Тому, звісно, що перед усіма нами на сьогодні стоїть досить такі серйозні виклики. В першу чергу, це, звісно, що якісне інформування військових воєнних подій на сході нашої держави.
Для херсонських журналістів були корисні поради спеціалістів, як висвітлювати події без коментарів, а наводити тільки факти. Також за дослідженням громадських організацій, багато засобів масової інформації висвітлюють лише одну точку зору у різноманітних конфліктних ситуаціях.
Мені дуже приємно, що тепер можу чимось корисним ділитися із майбутніми теж випускниками нашого університету і нашими гістьми із Центральної і Західної України.
Крім журналістів Херсонщини, участь у круглому столі взяли також колеги з Хмельницької, Львівської, Чернівецької, Вінницької і Чернігівської областей, які приїхали до нашого регіону в рамках проєкту «Схід і Захід разом. Простір діалогу». А вже найближчим часом наша область прийматиме Всеукраїнську олімпіаду журналістики. Вона пройде на базі Херсонського державного університету.